Україна змінила військові плани через витік секретних документів Пентагону. Окупанти у Бахмуті перейшли до сирійської тактики випаленої землі. Верховна Рада повернула доплати у 30 тисяч гривень військовим, поліцейським і співробітникам ДСНС. На Хмельниччині віряни УПЦ МП третю добу не пускають у храм комісію і вірян ПЦУ. З початку року 63 церкви перейшли до ПЦУ, ще 8,5 тисяч залишаються в УПЦ МП. Про ці та інші події 411-го дня Великої війни розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Росія продовжує витрачати значні ресурси на Донецькому напрямку, зокрема біля Мар'їнки і Авдіївки, причому за мінімальних результатів. Про це йдеться в щоденному огляді розвідки Британії. За останні 7 днів Росія збільшила кількість бронетанкових атак у районі Мар'їнки, розташованої за 20 кілометрів від Донецька. У Бахмуті загарбники почали застосовувати тактику випаленої землі. І хоч ситуація у місті складна, вона контрольована. На цьому наголошує командувач сухопутних військ Сирський. За його словами, ворог знищує будівлі та позиції ударами авіації і вогнем артилерії. Тим часом українські воїни своїми діями виснажили вагнерівців, тому ворог змушений зараз залучати до боїв за Бахмут спецпризначенців та десантно-штурмові підрозділи. Командувач наголосив, що бої мають жорстокий характер з обох боків. Вчора Сирський відвідав найгарячіші ділянки фронту на Бахмутському напрямку, заслухав командирів військових частин, а також на місці прийняв оперативні рішення та поставив задачі. Тим часом Верховна Рада повернула доплати у 30 тисяч гривень військовим, поліцейським і співробітникам ДСНС. За відповідний законопроєкт номер 8312 проголосували 277 нардепів. Про це повідомив депутат Олексій Гончаренко. Доплати діятимуть до кінця воєнного стану. Губернатори двох російських областей, що межують з Україною, вирішили скасувати військові паради на 9 травня, щоб, цитую, не провокувати противника скупченням військових і техніки. Про це пише пропагандистське видання РБК із посиланням на губернаторів Курської та Білгородської областей. За словами першого, це пов'язано з позицією оперативного штабу регіону, який минулого тижня вирішив посилити антитерористичні заходи. Губернатор Білгорода додає, що питання салюту і ходи безсмертного полку розглянуть на найближчому засіданні оперштабу і будуть виходити з питань безпеки. Актуальні новини з фронту напередодні українського контрнаступу отримуйте на сайті pravda.com.ua. Віддячити журналістам «Української правди» за достовірну та оперативну інформацію можна в клубі УП. Вступайте до клубу, посилання на нього у закріпленому коментарі.
Експерти Інституту вивчення війни повідомляють, що Росія продовжує використовувати релігію як зброю для дискредитації України на міжнародній арені. Також росіяни використовують інформаційні операції на релігійному ґрунті для досягнення військових цілей. Аналітики вважають, що Росія може використати наближення православного свята Великодня 16 квітня, щоб затримати український контрнаступ, закликаючи до припинення вогню з поваги до православної релігії. При цьому сама Росія не демонструє такої поваги до релігії на окупованих нею територіях і проводить кампанію систематичних релігійних переслідувань в Україні. За даними інституту, з моменту повномасштабного вторгнення російські солдати або окупаційна влада вчинили щонайменше 76 актів релігійних переслідувань. Російська влада закрила, націоналізувала або примусово перетворила щонайменше 26 культових споруд на підконтрольну Кремлю Російську православну церкву Московського патріархату, а також вбила або захопила щонайменше 29 священнослужителів або релігійних лідерів, а також розграбувала, осквернила або навмисно зруйнувала щонайменше 13 культових споруд на території окупованої України. Російські окупаційні війська також націлилися на інші конфесії, які є виразно українськими в культурному плані. Зокрема, загарбники репресують протестантську меншину. Через витік секретних американських документів Україна змінила деякі свої військові плани. Про це з посиланням на різні джерела повідомляє CNN. Якщо ви пропустили новини про витік, коротко нагадаю. Напередодні у Twitter і Telegram з'явилися засекречені військові документи, які деталізують плани США і НАТО з розбудови української армії. В Офісі президента назвали матеріали фотошопом. Американські посадовці на умовах анонімності повідомили, що за витоком військових документів стоять Росія або проросійські елементи. Пізніше у соціальних мережах з'явилася нова порція секретних документів, які, ймовірно, деталізують секрети американської національної безпеки щодо України, Близького Сходу і Китаю. Міністерство юстиції США розпочало розслідування. Сьогодні ж CNN стверджує, що злиті документи демонструють те, як США шпигують як за союзниками, так і за супротивниками. Це глибоко стурбувало американських чиновників. Вони побоюються, що викриття можуть поставити під загрозу чутливі джерела і скомпрометувати важливі міжнародні відносини. Деякі з оригінальних документів викривають масштаби американського прослуховування ключових союзників, інші розкривають ступінь проникнення США в Міністерство оборони Росії і російську ПВК «Вагнер», в основному через перехоплені комунікації і людські джерела, які тепер можуть бути відрізані або поставлені під загрозу. Інші розкривають ключові слабкі місця в українському озброєнні, протиповітряній обороні і чисельності і готовності батальйонів у критичний момент війни. Отже, йдеться про те, що Україна змінила деякі свої військові плани через цей витік. За словами офіційних осіб, витік також змусив Пентагон вжити заходів для посилення контролю за потоком таких надсекретних документів, зазвичай доступних сотням людей в уряді.
Російський винищувач ледь не збив британський літак-розвідник минулого року. Цей інцидент виявився більш значущим, ніж повідомлялося раніше, і міг втягнути Сполучені Штати та їхніх союзників по НАТО безпосередньо у війну в Україні. Про це повідомляє Washington Post з посиланням на один із військових документів США, злитих у мережу. Цей інцидент стався 29 вересня біля узбережжя окупованого Криму. Міністр оборони Великої Британії Бен Волес розповів про інцидент Палаті громад у жовтні, заявивши, що два російські винищувачі Су-27 перехопили літак RC-135, літаючи нерозважливо, причому один літак наблизився до британського на відстань до 5 метрів. Цей інцидент підкреслює балансування, якого намагаються дотримуватися західні військові, прагнучи допомогти українським військовим і зібрати інформацію про війну, не втягуючись при цьому в прямий конфлікт з Москвою. Російські посадовці намагаються зобразити країни НАТО як агресорів, в той час як Сполучені Штати і їхні союзники заявляють, що вони підтримують Україну, але не перебувають у стані війни з Росією. Представники американського оборонного відомства відмовилися коментувати зміст витоку документа, як і у випадку з іншою злитою інформацією. Співробітник посольства Великої Британії у Вашингтоні також відмовився від коментарів. Тим часом російські військові почали готуватися до оборони на північному заході у зв'язку з тим, що Фінляндія стала повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу. Про це заявив заступник головного командувача повітряно-космічних сил Російської Федерації Дьомін. Раніше, коли Фінляндія завершила процедуру вступу до НАТО, у Москві заговорили про посилення військового потенціалу на заході і півночі, а також почали погрожувати. У відповідь генсек НАТО Столтенберг нагадав, що вступ Фінляндії до альянсу після багатьох десятиліть нейтралітету став реакцією на те, як діяла Росія, а не навпаки. Президент Франції Еммануель Макрон визнав, що в контексті російсько-української війни погода зараз військова і час для переговорів не настав. Цитую: «Я думаю, що Китай робить те ж саме спостереження, що і ми, а саме, що сьогодні погода військова. Українці чинять опір, а ми їм допомагаємо. Зараз не час для переговорів, навіть якщо ми їх готуємо». Кінець цитати. Напередодні лідери Франції та Китаю за підсумками переговорів у китайському місті Гуанчжоу опублікували спільну заяву, в якій засудили ядерну ескалацію та закликали до відновлення миру в Україні. Порошенко пригадав, як помирився із Зеленським 24 лютого минулого року. А Стефанчук розказав, як після вторгнення хайпожери зірвали засідання Ради в батьківщині матері. Міністр оборони Резніков розповів «Українській правді», що якби на початку повномасштабного вторгнення Росії діяв за визначеним протоколом безпеки, то, ймовірно, потрапив би в полон. Чому, спитаєте ви? Тому що захищений командний пункт, куди міністр мав би їхати зі своєю командою, знаходиться у Гостомелі, тобто там, куди ворог спрямував потужний удар у вигляді в тому числі Масованої висадки десанту. Все це до того, що на «Українській правді» вийшов другий епізод подкасту реконструкції події першого дня російського вторгнення. У цьому випуску безпосередні учасники подій згадують, як українська влада у Києві намагалася зберегти керованість країни, як відбувалося перше воєнне засідання Ради, куди і чому виїхав уряд, та як у спікера парламенту і президента почався місяць, впродовж якого вони уникали один одного. Обов'язково послухайте подкаст, аби скласти для себе повну картину реакції української влади на початок Великої війни. Посилання залишаю в описі відео. У Кам'янці-Подільському, що на Хмельниччині, третій день поспіль мешканці збираються біля собору Олександра Невського. Люди вимагають переходу храму до ПЦУ, але віряни УПЦ МП не пускають до церкви кам'янчан. Одна з організаторок акції Алла Чепелюк повідомила, що близько 200 парафіян УПЦ МП стоять на вході в храм з українським прапором, співають молитов, хресним ходом обходять собор і не впускають всередину місцевих жителів. Цьому передувало голосування місцевих мешканців за перехід храму з УПЦ МП до ПЦУ. Люди вимагали допуску ревізійної комісії в храм, аби провести інвентаризацію, а також щоб їм надали ключі від собору. Вчора біля собору сталися сутички. Прихильники ПЦУ почали розгортати намети. Натомість у Нетишині Хмельницької області місцеві жителі проголосували за перехід двох храмів УПЦ МП до Православної церкви України. Йдеться про собор Неопалима Купина та церкву Святої Параскеви. На зборах також було затверджено статути двох релігійних громад у новій редакції, обрано голів та членів парафіяльних рад, а також ревізійних комісій. В той же час обласна рада Рівненщини проголосувала за заборону діяльності УПЦ МП в регіоні. У самому Рівному депутати припинили право користування земельними ділянками на території громади, які використовує УПЦ МП. З початку року 63 церкви перейшли до Православної церкви України від УПЦ МП. А загалом від початку повномасштабної війни до ПЦУ долучилися 277 релігійних громад. Про це свідчать дані з Open Data Bot. Майже третина церков, що змінила свою приналежність, розташовані на Київщині – 20 церков. У топ-3 також потрапили Вінниччина та Хмельниччина – по 10 релігійних установ. При цьому на даний час в Україні залишається 8,5 тисяч церков, що підпорядковуються Московському патріархату. Області з найбільшою кількістю таких церков – Донеччина і знову ж таки Хмельниччина та Вінниччина. Україна провела рятувальну місію і повернула додому 24 дитини з Херсонщини. Про це повідомив голова області Олександр Прокудін. Він особисто зустрів дітей у Херсоні і додав, що це була одна з найскладніших рятувальних місій. Прокудін повідомив, що росіяни влаштували дітям 13-годинний допит, а пізніше змусили брати участь в пропагандистському репортажі. Але наразі діти вдома зі своїми рідними.
Ректор Київського національного університету культури і мистецтва Михайло Поплавський оголосив, що йде з посади. Про це він повідомив напередодні ювілейної дати – 30 років, як очолив Київський університет культури. Це сталося ще у 1993 році. Поплавський каже, що хоче передати повноваження молодому наступнику, а сам готовий бути головою вченої ради і допомагати. Остання звістка про шоумена була, коли він потрапив у сексистський скандал під час зустрічі із абітурієнтами. Він тоді назвав студенток тьолками. Поділіться випуском УП «Стрічка» з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.